Всім привіт! Мене звати Аліна Сокульська, я професійна танцівниця, хореограф та перформер. Я із Києва, але наразі проживаю у Барселоні, де навчаюся на хореографа сучасного танцю у Барселонському театральному інституті. Також дописую докторську дисертацію про мистецтво перформанса у Барселонському університеті. Мова мого танцювального самовираження народилася у результаті багатьох років дослідження соціальних танців, джазових танців та сучасного сценічного танцю. Але остаточно сформувалася під час практики імпровізації із джазовою музикою наживо, а також колаборацій із джазовими бендами. Відео «Воля», яке представляю до вашої уваги, це такий собі ритуал на пошук балансу, зливаючись із чотирма стихіями природи. Це відео дуже персональне, і я його зняла сама на узбережжі Коста Брава у квітні цього року. Мене надихнула композиція Мар'яни Садовської «Воля», яку я дуже багато слухала у той час, та яка повертала мене до багатьох українських архетипів, зокрема архетипу волі, як сили вибору, свободи та незламності. Це мені надавало емоційний ресурс для того, щоб пережити події війни. Я сподіваюся, вам сподобається.